Люди всі різні, з різних регіонів України приїхали, і вже покоління, яке виросло, воно ось нема, ну, по-перше, дійсно нема університетів, нема такого прошарку інтелектуалів, може, я не хочу нікого ображати, а може ще тому, що ось нема таких якихось культурних інституцій, які би просто задавали тон ну, містянам, щоб це було таке, ну, хтось був такі фронтмени, які просто би, ну, на кого хотілося б бути схожим. Ну, тобто я знаю, що там зараз у вас там є якісь організації громадські, які працюють дійсно про українську, ветеранські організації, там громадські організації, які там за Україну, а щоб це були такі серйозні культурні інституції. Ну, тобто для мене, ну, от я кажу, я не хочу нікого ображати, для мене місто Південне, воно залишається таким уламком Радянського Союзу, яке зберегло в собі цей... Ну, це непогано, це, ну, такого багато в нас в Україні.